Фіаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. До цієї години ми якраз будемо говорити про те, що відбувається на фронтах, зокрема на сході нашої країни. З нами на зв'язку Сергій Черватий, це речник Східного угрупування військ Збройних сил України. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні. Героям слава, добрий день. Давайте почнемо з того, яка зараз ситуація на Сході загалом. Ну, схід України залишається головним напрямком удару агресора. Ворог сконцентрував головний удар на бахмутському напрямку, особливо в районі Солидару, де точаться бої українські підрозділи продовжують тримати оборону в самому місці і на підступах. На самому бахмутському напрямку відбулося 259 обстрілів різними калібрами артилерії ствольної і реактивної Ворогом 38 боєзітних. Безпосередньо безпосереднє солідарство. 34 рази обстріляв ворог. Тому і також ворог пробує на Авдіївському напрямку проводити наступальні дії і контрактувати в районі Білогорівки. Але в важких боях на напрямку Авдіївському ворога зупинено, були нанесено йому серйозні втрати, і також підбуло Білогорівку. А от що стосується участі у боях на сході, там зараз беруть цю участь лише вагнерівців, чи там є і регулярна російська армія? Якщо загалом брати у угрупування, яке ну Східний фронт, найбільший фронт, це три по суті великі області: Харківська, Луганська, Донецька. Які безпосередньо на яких ідуть бойові дії, тої чи іншої міри. Зрозуміло, Харківська там зараз затихли, вони після вдалої операції Збройних сил України. Тут мінус для нас в тому, що вони межують з агресором. І там є можливість доставляти живу силу і боєприпаси. Також там є цих два дві квазі республіки ЛНР днр які вони роками готували як плацдарм для нападу на нас, і відтак вони але в силу того, що ми спочатку війни провели ряд успішних операцій, Київську на півночі України на Харківському, напрямку. Лима... Анському і півдні України Херсон ворог теж суттєво зазнав втрат. Йому доводилося проводити цю чисткову мобілізацію, залучати нестандартні методи ведення війни. Зокрема, по суті, оновити такі штрафбати 2.0, Так, це Вагнера Зеків, тому вся ця угрупування на сході вона сегментована і представляє собою як регулярні збройні сили. Причому всіх видів, тому що. Не дивлячись від театру війських військових дій, та то бойових дій, тому що вони використовують і морську піхоту там в напрямку Вогледару, там дві бригади, десантики на тому ж Луганському напрямку, механізовані танкові підрозділи. І а от найбільше на Бахмутському напрямку вони використовують саме це організоване злочинне групування Вагнера. Яке здебільшого зараз силу того, що професійне ядро було вибито, здебільшого зараз формується колишніми в'язнями, пане Сергію. А яким є забезпечення наших ворогів? Часто з'являються повідомлення про те, що вони не забезпечені абсолютно нічим і намагаються давити просто кількістю, що відомо про цю ситуацію, чи і надалі їх от використовують в якості гарматного м'яса, так би мовити, от просто або більше. Ну здебільшого тезою можна погодитися, тому що і в силу погодних умов, і в силу того, що збройні сили України дуже майстерно різними засобами і протитанковими і артилерією дронами знищували їхню техніку. Вони використовують зараз в тому ж Солідарі і на підступах Бахмуту. Малі та такі піхотні групи, які ми просто за рахунок масовості намагаються виснажити нашу оборону, на ті слабкі місця, щоб її десь системно прорвати. І вони не, не, не рахуються з втратами. Вони вже на бахмутському напрямку втратили більше, ніж радянський союз втратив за років війни в Афганістані там 10 років на всякий випадок. Тому просто це єдиний їхній засіб. І судячи по тому, що до нас доходить, що вони знову хочуть домобілізовувати людей, що це і залишився їхнім останнім козирем. Технічних ноу-хау, які би там відповідали армії 21-го століття, у них за великим рахунком немає. Генеральних генералів талановитих, які би пропонували якісь новітні методи ведення війні війни, війни застосуванням всього комплексу і людських правильно використовування ресурсів і використання новітніх засобів розвідки, новітних ударних комплексів у них також немає і тому все. Банально зводиться до традиційного російського завалити тілами, як це було і в другу світову, і в попередні війни, і в чеченську дві чеченські війни, але тут є один нюанс: що демографія зараз теж не на їхню користь. І плюс те, що вони дали нам збройним силам України. Вони з 2014 року, почавши агресію, вони по суті зробили те, що більшість наших бойових бригад, більшість командирів старшої середньої ланки, більшість командувачів фронтів, вони мали бойовий досвід і мали постійно проводили, якщо не в зоні, ато тос, так на полігонах. Тому вони зустріли тут замість, як вони розраховували легенької здобичі. Вони зустріли дуже потужні збройні сили, які вибувають їх щодня, по суті, по батальйонах. Ви бачили сьогодні 790 людей. Генеральний штаб знов показав це неймовірні втрати для. Для сучасних бойових дій, тим паче, якщо ми подивимося на карту географічну чи політичну, і зрозуміємо, якого масштабу держава веде бойові дії, які вона несе втрати, і які в неї здобутки в лапках, тоді ми зрозуміємо, що у нас нам є чим українцям писатися, і тут просто потрібна ще воля єдність. Віра в командування в і віра в збройні сили, і в так воно зараз дуже важко. Зараз можливо один з найважчих періодів, але ми показали, що сила волі у нас також на рівні і в суспільства, і в збройних силах. Ну ми загалом пишаємося і дуже вдячні усім силам оборони, які зараз захищають нас від ворога. Йдеться не лише про східний. Напрямок так дуже дякуємо тим воїнам, які зараз в різних частинах нашої країни. Але якщо повернемося до східного напрямку, от гарматного м'ясу у них багато, і знаємо, що інтенсивність бойових дій є дуже і дуже високою. Але загалом, як ми можемо пояснити нашим глядачам, наприклад, скільки штурмів у середньому росіяни проводять на день, так тобто, це ми про інтенсивність бойових дій на східному напрямку. Ось якщо на бахмутському напрямку, конкретно відрізок цей тут, я що вже говорив 38 штурмів, і за останні дні в середньому там більше 30. Тобто вони проводять це. Якщо подивитися, що 24 години в добі, ну зрозуміло, вони може не на різних напрямках, так сконцентровані, але загалом це дуже інтенсивно, і це на фоні артилерійсько потужних ударів і інших видів ударів. Пане Сергію, дякую вам за детальну інформацію і дякуємо нашим Збройним силам України, які продовжують відбивати ось ці численні просто ж не віриться, майже 40 штурмів на день. Це буквально бойові дії, тривають ну, цілодобово, так би мовити. Тож дякуємо вам за інформацію, а нашим силам оборони за те, що захищають нас від ворога. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Череватий, речник східного угрупування військ.